Сотні жителів єврейського містечка Бейт-Ель, збудованого на палестинських землях неподалік Єрусалима, влаштували марш до Кнесету. В ізраїльському парламенті не знайшлося достатньо голосів, аби постфактум легалізувати це поселення. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху висловився проти надання Бейтелю легального статусу і сказав, що відправить у відставку будь-якого міністра, який підтримає протилежну позицію. У коаліцію на чолі з Нетаньяху входить три чверті депутатів Кнесету. Раніше Верховний суд Ізраїлю постановив ліквідувати поселення Бейт-Ель як таке, що збудоване на приватній палестинській землі. Знесення будинків має розпочатися у липні. Нетаньяху пообіцяв замість цих будинків збудувати неподалік Бейтелю нові.
I feel that destroying homes of people that they themselves have approved.
Зносити оселі, будівництво яких вони самі затверджували, це аморально. Люди заплатили гроші, ці будинки в заставі.
These people have bought the homes, they've paid for the money, they've gotten mortgages.
Припинення будівництва єврейських поселень на землях, захоплених у шістдесят сьомому році – ключова умова Махмуда Аббаса для поновлення мирних перемовин з Ізраїлем.